Заблоковані емоції і токсини – приховані причини загадкових проблем зі шкірою. Шкіра як дзеркало душі і навколишнього середовища, як емоції і токсини впливають на здоров'я. Останнім часом я все частіше стикаюся з питаннями про хронічних шкірних проблемах, висипу, вугрової висипки, псоріазу, екземи. Люди відчайдушно шукають рішення, перепробували дієти, змінили косметику, але полегшення не настає. І це зрозуміло, адже традиційні методи часто не враховують цілий ряд важливих факторів, що впливають на стан шкіри. Я як дерматолог з багаторічним досвідом переконалася, шкіра – це не просто орган, а відображення нашого внутрішнього стану і навколишнього середовища. Ігнорувати це значить упускати ключові елементи в боротьбі за здоров'я і красу шкіри. У цій статті я хочу поділитися своїми думками та спостереженнями щодо зв'язку між емоціями, токсинами та станом шкіри. Ґрунтуючись на останніх дослідженнях і особистому досвіді, я розповім про те, як стрес і негативні емоції можуть провокувати шкірні захворювання, як забруднення навколишнього середовища погіршує ситуацію, і що можна зробити, щоб відновити здоров'я шкіри зсередини і зовні. Емоції і шкіра – тонка грань між душевним і фізичним. Багато хто вважає, що шкірні проблеми – це виключно фізіологічні реакції. Але це далеко не так. Емоції мають величезний вплив на наш організм, в тому числі і на шкіру. Я часто помічаю, що у людей, які переживають стрес, тривогу або депресію, загострюються шкірні захворювання. Чому так відбувається? Вся справа в гормонах. Коли ми відчуваємо стрес, організм виробляє кортизол, гормон стресу. Кортизол послаблює шкірний бар'єр, роблячи шкіру більш сприйнятливою до подразників, запалень та інфекцій. Крім того, стрес може порушити роботу імунної системи, що також негативно позначається на стані шкіри. Я пам'ятаю випадок пацієнтки, у якої загострився псоріаз після смерті близької людини. Вона була в стані глибокої скорботи, і її шкіра буквально відображала її душевний біль. Після декількох сеансів психотерапії і роботи над емоційним станом, її шкіра почала помітно поліпшуватися. Важливо розуміти, пригнічені емоції, невирішені конфлікти, хронічний стрес – все це може проявлятися на шкірі у вигляді різних захворювань. Ігнорувати цей зв'язок означає втратити важливий ключ до вирішення проблеми.
Токсини навколишнього середовища – невидимий ворог краси. Крім емоцій, на стан шкіри має величезний вплив забруднення навколишнього середовища. Ми живемо у світі, де повітря, вода та ґрунт забруднені токсичними речовинами. Ці речовини проникають в наш організм через шкіру, викликаючи запалення, окислювальний стрес і пошкодження клітин. Особливо небезпечні для шкіри наступні забруднювачі. Тверді частинки, PM2, 5 ці мікроскопічні частинки проникають у шкіру через волосяні фолікули та потові залози, викликаючи запалення та передчасне старіння. Ультрафіолетове випромінювання. Ультрафіолетові промені пошкоджують колаген і еластин, що призводить до появи зморшок і пігментних плям. Леткі органічні сполуки, ЛОС містяться в побутовій хімії, фарбах, лаках та інших продуктах і можуть викликати роздратування і алергічні реакції. Радон. Радон – це радіоактивний газ, який може міститися в ґрунті та воді. Тривалий вплив радону може збільшити ризик розвитку раку шкіри. Я вважаю, що багато людей недооцінюють вплив забруднення навколишнього середовища на здоров'я шкіри. Ми намагаємося правильно харчуватися, використовувати якісну косметику, але забуваємо про те, що повітря, яким ми дихаємо, і вода, яку ми п'ємо, можуть бути джерелом токсинів. Емоції та токсини – порочне коло. Зв'язок між емоціями і токсинами ще більш складна, ніж здається на перший погляд. Емоційний стрес послаблює шкірний бар'єр, роблячи шкіру більш сприйнятливою до впливу токсинів. У свою чергу, вплив токсинів викликає запалення і подразнення шкіри, що погіршує емоційний стан. Так утворюється порочне коло, яке важко розірвати. Я часто спостерігаю, що у людей, що живуть в екологічно неблагополучних районах, загострюються не тільки шкірні захворювання, а й психічні розлади. Це пов'язано з тим, що постійний вплив токсинів робить негативний вплив на нервову систему. Як відновити здоров'я шкіри – комплексний підхід. Щоб вирішити проблеми зі шкірою, необхідно застосовувати комплексний підхід, що враховує як емоційні, так і екологічні фактори. Я рекомендую наступні кроки. Управління стресом. Практикуйте методи релаксації, такі як медитація, йога або дихальні вправи. Спробуйте вести щоденник, щоб виявити та опрацювати свої емоції. Не соромтеся звертатися за допомогою до психолога або психотерапевта. Очищення організму від токсинів, пийте достатню кількість води.
Включіть у свій раціон продукти, багаті антиоксидантами, такі як фрукти, овочі, ягоди та зелень. Спробуйте детокс-програми, але обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Захист шкіри від забруднення навколишнього середовища: використовуйте сонцезахисний крем із широким спектром дії. Носіть захисний одяг та головний убір. Регулярно очищайте шкіру від забруднень. Використання натуральної косметики: вибирайте косметичні засоби, що містять натуральні інгредієнти і не містять шкідливих хімічних речовин. Зверніть увагу на склад і уникайте продуктів, що містять парабени, фталати, сульфати та штучні ароматизатори. Поліпшення якості повітря в приміщенні: використовуйте очищувачі повітря з HEPA-фільтрами. Регулярно провітрюйте приміщення. Уникайте використання свічок і пахощів. Посадіть кімнатні рослини, які очищають повітря. Особистий досвід та спостереження. У своїй практиці я часто стикаюся з тим, що пацієнти, які починають працювати над своїм емоційним станом і покращують якість навколишнього середовища, відчувають значне полегшення. Я пам'ятаю випадок молодої жінки, яка мала хронічну екзему. Вона перепробувала безліч кремів і мазей, але нічого не допомагало. Після консультації з психологом вона зрозуміла, що її екзема пов'язана з пригніченими емоціями та почуттям провини. Після декількох сеансів психотерапії і зміни способу життя, її шкіра почала помітно поліпшуватися. Я вважаю, що здоров'я шкіри – це відображення нашого внутрішнього стану і навколишнього середовища. Ігнорувати цей зв'язок означає втратити важливий ключ до вирішення проблеми. Укладення. На закінчення хочу сказати, що вирішення проблем зі шкірою вимагає комплексного підходу, що враховує як емоційні, так і екологічні фактори. Робота над своїм емоційним станом, поліпшення якості навколишнього середовища, використання натуральної косметики і здоровий спосіб життя – все це допоможе вам відновити здоров'я шкіри і знайти красу і впевненість в собі. Пам'ятайте, ваша шкіра – це дзеркало вашої душі і навколишнього середовища. Піклуйтеся про неї з любов'ю і повагою, і вона відповість вам взаємністю. Біографічна довідка. Я, ваше ім'я, дерматолог з кількість років досвіду роботи. Займаюся вивченням взаємозв'язку між здоров'ям шкіри і загальним станом організму. У своїй практиці приділяю особливу увагу індивідуальному підходу до кожного пацієнта і прагну допомогти їм знайти красу і впевненість в собі.